Мій молодший брат монтує, а я вам поясню, чому харків'яни фанати свого міста.
Угадайте, куда электричка едет? На Харьков!
Так, я харків'янка, і де би я не була, мене все одно тягне в ха. В школі в мене був предмет харківщинознавство, і я досі пам'ятаю ту зелену книжечку. Смітники. Вони реально на кожному кроці. Буфет. Всі ваші ось ці італійські піци навіть поруч не стояли, вибачте. Стрілка. Ні, це не запрошення побитися. Це місто для побачень, прогулянок і просто потрендіти. Лавочки, парки, чистота. Це заслуга комунальні. Це все заслуга комунальщиків. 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 Заслуга комунальніш. Це все
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Це все заслуга комунальщиків. Ну що, вже зрозуміли, чому харків'яни так обожнюють своє місто? Та ви і не зрозумієте.
Тому що треба народитися в Харкові. Мам, я пішов пити каву в кофеїн.
Харків'яни, пишіть, що я ще забула.